Вітаю, мене звати Яна, я психолог і спікер курсу «Психодія» благодійного фонду Вадима Столара. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі – фобії. Це коли страх паралізує. Фобія – це інтенсивний ірраціональний страх перед певним об'єктом, певною ситуацією або певною дією. Цей страх може бути настільки сильним, що змушує людину уникати всього, що пов'язано з цим фобічним стимулом. І, звісно, це суттєво погіршує якість життя. Чому виникають фобії? Точних причин ще не вивчено, але існує декілька теорій стосовно цього. Наприклад, негативний досвід, який пов'язаний з певними об'єктами, ситуаціями, і він може призвести до розвитку певних фобій. Дитину вкусила собака, і ймовірність тут є, що може розвинутися кінофобія, боязнь собак. Або спостереження дитини за страхом інших людей може спровокувати розвиток певних фобій. Наприклад, дитина бачить, як батьки бояться висоти, вони їй про це говорять, то в неї може розвинутися акрофобія, боязнь висоти. І генетична схильність, особливості нервової системи також можуть відігравати роль у розвитку різних фобій. Вони бувають різні фобії, деякі більш поширені, деякі ні. Соціальні фобії – це страх публічних виступів, страх бути оціненим. Є специфічні фобії – це страх висоти, замкнутих просторів, певних комах, крові, ін'єкцій і так далі. Та агорафобії – це страх відкритого простору, натовпу або місць, з яких важко вийти. До симптомів фобій належить прискорене серцебиття, пітливість, тремор, запаморочення, нудота. Також це паніка, тривога, відчуття нереальності, страх смерті. І на рівні поведінки це уникання будь-яких стимулів, які пов'язані з фобією, панічні атаки і висока тривожність. Фобії успішно лікуються з допомогою методів психотерапії. Це допомагає нівелювати негативні думки, які пов'язані з фобіями, поступово знайомитись з фобічним стимулом у безпечних умовах та застосування з психотерапією медикаментозне лікування, що полегшує симптоми тривоги та паніки. Щодо самодопомоги при фобіях, тут може прийти на допомогу різні техніки, медитації, йога, дихальні вправи, ведення щоденника, де фіксуються думки і почуття, які пов'язані з фобіями. Якщо говорити про соціальну фобію та агорафобію, це страх, який обмежує якість життя людини, скажімо так, впливає на якість. Це дуже поширені типи фобій, які значно ускладнюють життя.
І хоча вони мають спільні риси, але це два різних стани і мають різні особливості. Якщо говорити про соціофобію, то це постійний страх бути оціненим негативно в певних ситуаціях. Люди, які страждають на соціальну фобію, бояться публічних виступів, певних презентацій, доповідей, виступів перед аудиторією, знайомства з новими людьми, на вечірках, в компаніях, на роботі. Їм незручно їсти або пити на людях, задавати певні питання, висловлювати власну думку у групі. До симптомів належить почервоніння, пітливість, тремор, прискорене серцебиття, тривога, відчуття ніяковості, сорому, уникання таких ситуацій та певна ізоляція. Якщо ми говоримо про агорафобію, то це інтенсивний страх перед ситуаціями або місцями, з яких важко втекти або може бути складно отримати допомогу в разі панічної атаки. Люди з агорафобією часто бояться відкритих просторів, певних площ, парків, також закритих просторів, типу кінотеатрів і великого натовпу, подорожей громадським транспортом, перебуванням наодинці. До симптомів може належати відчуття задишки, запаморочення, страх втрати контролю, страх смерті, уникання місць, які викликають страх, та певна залежність від супроводжуючих людей. Спільним тут є тривога, оскільки обидва розлади характеризуються високим рівнем тривоги та уникненням, оскільки люди з цими розладами уникають ситуацій, які будуть провокувати страх. І, звісно, знижена якість життя, оскільки ці розлади обмежують соціальну активність, професійне життя та зростання. Але є певні відмінності. Фокус страху. При соціальній фобії страх зосереджений на страху соціальної оцінки, а агорафобія – страх перед ситуаціями, які можуть викликати панічну атаки і буде складно втекти. Ситуації, які викликають страх при соціальній фобії – це конкретні ситуації, а агорафобія – з місцями, які сприймаються як небезпечні. Обидва розлади успішно лікуються за допомогою психотерапії, яка допомагає змінити негативні думки, уявлення, певні поведінкові реакції, пов'язані з конкретною фобією, і у деяких випадках може знадобитись медикаментозне лікування. Якщо говорити про самодопомогу, то на допомогу може прийти глибоке дихання, яке зменшить фізичні симптоми тривоги, м'язова релаксація, коли ми поступово напружуємо і розслабляємо різні групи м'язів. Медитація буде сприяти концентрації уваги на теперішньому моменті і зменшенню рівня тривоги. Також вправи на зміну негативних думок, тобто фіксація думок і почуттів, які допомагають вам знайти ось ці негативні установки. Потім заміна цих негативних думок на більш реалістичні. І, звісно, аналіз доказів за та проти своїх страхів. Також будуть корисними вправи на експозицію. Тут допоможе уявна експозиція, коли ми візуалізуємо страшну ситуацію, але у безпечному середовищі.
Експозиція в реальному житті, коли поступово людина зустрічається зі страхом, але в контрольованих і дозованих умовах. І, звісно, створення списку ситуацій, які викликають страх, від найменш до найбільш лякаючого, і поетапне подолання цих страхів. Приклад вправи для подолання соціальної фобії – складання ієрархії страхів. Потім, наприклад, поговорити зі знайомою людиною, виступити перед невеличкою групою, а потім перед більшою аудиторією, відпрацювати бажану поведінку перед дзеркалом або поруч з другом. Почати необхідно з найменш лякаючих ситуацій, поступово переходячи до більш складних. Обов'язковим є самопохвала, важливо відзначати навіть невеличкі успіхи. Також тут може бути допоміжним той момент, коли людина фіксується на усіх своїх успіхах. Тобто вона відзначає про себе, що у неї щось виходить, і це стимулює її рухатись далі. Наприклад, це може бути, як ще виглядати, коли людина йде на зустріч своєму страху, їде в магазин певний, їде в транспорті, перед цим використовує техніку релаксацію, потім йде в стимульну реакцію і потім хвалить себе за ці досягнення і підтримує себе чимось приємним. Важливо інколи це проходити під наглядом досвідченого психолога, психотерапевта, оскільки самостійне виконання може бути неефективним, інколи навіть шкідливим. Важливо пам'ятати, що подолання фобій – це процес, який вимагає певного часу, зусиль та супроводу. Тому важливо бути терплячими, турботливими до себе, не здаватись перед наявними фобіями. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого і до наступної зустрічі!